Вправа 11.21. Порівняйте числа. Ну що ж, стартуємо в першому завданні 2,9 на 10 у 8 і 1,8 на 10 у 9. Ми не можемо їх безпосередньо порівнювати, тому що тут у нас різні степені десятки, там 8, а тут 9. Запишемо тоді 1,8 на 10 у 9, трохи в іншому вигляді. 10 у 9 – це 10, що множиться на 10 у 8, 10 у першій на 10 у 8. То я запишу, що це 1,8 на 10 і множиться на 10 у 8. Це і буде 10 у 9. 1,8 помножити на 10 – це буде 18 на 10 у 8. Є? Тобто я і одне, і друге число представив як одна і та ж степень 18 на 10 у 8 і 2,9 на 10 у 8. Тепер чим більше число, тим більше множник, тим більше буде число. То ми записуємо, що 2,9 у нас менше за 18. Так, пишемо отже. 2,9 на 10 у 8 менше за 18 на 10 у 8. Так, і записуємо відповідно 2,9 на 10 у 8 менше за 1,8 на 10 у 9. Є? Аналогічно переходимо до другого завдання. Тут у нас є 1,12 на 10 мінус 7 і 1,12 на 10 мінус 8. У нас показник степеня більший мінус 7, а не мінус 8. Це буде більше число. Ну, давайте зведемо до однакового степеня. Я запишу 1,12 на 10 у мінус 7. Це дорівнює. Якщо я помножу на 10 і помножу на 0,1, то від цього у нас дріб не зміниться. Тобто число не зміниться. То ми записуємо 1,12. Я помножу на 10 і помножу на 0,1. Ну і ще треба домножити на 10 у мінус 7. І це дорівнює. 1,12 помножити на 10, це буде 11,2.
Що множиться 0,1, це 1, що ділиться на 10, на 10 у першій, це буде 10 у мінус перший. Тобто це 10 у мінус перша, що множиться на 10 у мінус сьомій. І це дорівнює 11,2 на 10, мінус 1 додати мінус 7, це буде мінус 8. Ну що ж, отже, перше число ми представили як 11,2 на 10 у мінус 8. У нас показники степеня будуть однакові, 10 в однаковій степені, то ми записуємо, що 11,2 це більше, ніж 1,12. Так, записуємо отже. Ми можемо сказати, що і 11,2 на 10 у мінус 8 у нас більше за 1,12 на 10 у мінус 8. Так? Або одночасно виходить, що і тоді 1,12 на 10 у мінус 7 більше за 1,12 на 10 у мінус 8. Є? Ну а зараз записуємо відповідь. Порівняйте числа. Ми порівняли. Записуємо в першому завданні 2,9 на 10 у 8 у нас менше за 1,8 на 10 у 9. І в другому завданні записуємо 1,12 на 10 у мінус 7. Це більше, ніж 1,12 на 10 у мінус 8. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел у стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.